Привіт. Уявимо ситуацію, що ти приїхав до бабусі і хотів би поставити навколо її городу якийсь певний, відповідно, м, забор, так? Для того, щоб там не лазили дикі свині і так далі. Дід Толя, що ви про це думаєте?
Куда?
Пизду! Де нахуй він?
Куда? Дід, куда?
Не надо мені тебе.
Ну.
Так от, дивимось, якщо дід Толя у нас, як бачимо, не проти, ми можемо виміряти довжину усього забору, який нам необхідний. Ось, будь ласка, огород, бабуся нам для зручності поділила його на ось такі кубики, да, на квадратики, і за якими нам легше буде рахувати. Давайте просто порахуємо довжину нашого огороду, відповідно, так. Тут виходить шість клітинок у довжину і одинадцять клітинок у ширину. Можете перерахувати, спробувати, начебто я ніде не проїбу. Отже, шість помножити на одинадцять – це ми визначимо кількість квадратиків, які тут знаходяться. Для того, щоб кожному як лох не рахувати, да, тут кожен квадратик ось перераховувати, ти можеш просто шість помножити на одинадцять, і це вже буде площа твого городу. До речі, якщо вважати, що один такий квадратик – це один метр квадратний, так, то сто таких квадратиків по нашим, да, міркам, по нашому говору називається сотка, якщо ти чув такі назви, якщо був хоч раз у селі. Отже, а для того, щоб порахувати, скільки ж забору метрів нам необхідно для того, щоб поставити навколо огороду, так, нам треба шість додати одинадцять, тобто додати ширину і довжину огороду і помножити це значення на два. А чому на два? Тому що у тебе ж забор має бути з усіх сторон, а то кролі, які там бігають, або кози, що там взагалі в, зазвичай бігає, відповідно, вони зайдуть з іншої сторони, якщо ти не поставиш забор навколо всього. Отже, відповідно, периметр буде дорівнювати сімнадцять помножити на два або тридцять чотири метри в даному випадку. Можеш користуватися, достатньо е, таки, я думаю, зрозуміло пояснення. Добре, давайте перейдемо далі і поговоримо з вами тепер ще про таку штуку, яка називається паралелограм. Насправді, площу паралелограму вчити теж не потрібно, вам треба пам'ятати тільки одне. Ти можеш опустити ось тут висоту і тут точно так само опустити висоту, вірно? Тепер дивись, візьми оцей ось кусочок, так, оцей, якби наче його відріж. А тепер перемісти цей кусочок рівно сюди. Ти побачиш, з удивленням жахнешся, так, що насправді цей кусочок ідеально встане сюди. І в тебе отримається просто площа звичайного прямокутника. Ми тільки що з тобою повторили, що площа звичайного прямокутника – це, виходить так, сторона, а в даному випадку це А Д. Давай задамо її, наприклад, вісім, так? На висоту, яка у нас є, нехай буде шість. Тож площа твого паралелограма будь-якого – це, по суті, висота, яка проведена до сторони. Так, дивіться, висота саме провелась, тому що це буде ширина прямокутника твого, а то буде довжина твого прямокутника, перемноживши ці значення. Але і це ще не все. Так як ти вже знаєш площу паралелограма, ти можеш просто в тупу отак взяти і безжалосно розділити його рівно навпіл. Ти отримаєш довільний трикутник. Тож площа довільного трикутника – це половинка від висоти, яка проведена до сторони. І все, достатньо все легко.
Ну і останнє, про що хотілося б мені сьогодні поговорити з вами, такий сьогодні, це, це площі складних фігур. Тобі не треба там вийожуватися і дивитися мільярд разів якісь там теми або ще що-небудь. Включи свою смікалку хоч разок, подумай нормально, і все стане на свої місця. Ти можеш розділити це на більш прості фігури, наприклад, на прямокутник. Якщо ця стороночка – це теж сім, тому що ми провели тут висоту, правильно? Отже, вона виділила сім. То як нам вирахувати оцей кусок, який нам типу як невідомий? Да це достатньо легко. Якщо бабуся попросила тебе порахувати площу її огорода, нічого важкого немає. Дивись, якщо оцей кусок забрав чотири, то значить цей кусок шість, так як той десять. шість помножити на сім – це сорок два метри квадратних, а відповідно тут у нас буде скільки? Давайте порахуємо разом. Це буде вісім помножити на десять, тобто вісімдесят метрів квадратних. Все, що тобі залишилося, це лише що зробити? Додати ці площі між собою. Тобто буде, відповідно, скільки? сто двадцять два метри квадратних. Ну, як я і говорив, що сто метрів квадратних – це вважається рівно одна сотка. Дякую всім за увагу. Дякую, якщо вам цікаво, то поставте обов'язково свою вподобайку, підпишіться на цей канал, а також можете підписуватися для одинадцятикласників, створений спеціальний канал, так, де ви зможете спокійно підготуватися до ен ем те, запитати будь-яке запитання стосовно нього і навіть трошки більше отримати там, там є цікавенькі матеріали. Ще раз дякую і гарного всім дня.